Мої вітання всім добрим людям. В цьому відео про український науковий криголам «NOOSFERA», який зараз прямує до холодного континенту Антарктида. сімнадцятого листопада криголам вийшов з порту Кейптаун, Південна Африка, і взяв курс на Антарктиду. Це його третій експедиційний рейс під українським прапором і другий рейс україно-польський. Частково і попередній рейс, і теперішній частково фінансується за рахунок польської антарктичної програми. Криголам доставля на українську антарктичну станцію Академік Вернадський, ну, скажімо так, екіпаж, науковий екіпаж станції, і так само на польську станцію, яка називається Арктовський, теж польських науковців. Також разом з науковцями на обидві станції криголам доставля необхідні продукти, речі, те, що необхідно для нормального функціонування і нормального життя антарктичних станцій. Спочатку, ну це так воно географічно зручно, маршрут криголама. Спочатку він заходить до польської станції, висаджує там екіпаж польської антарктичної станції, вивантажує вантажі і далі йде на, до академіка Вернадського. Та сама процедура з висадкою науковців нових і посадка тих, хто вже повертається додому, ті, хто перебували і вели дослідження попередній термін. Ну і теж вивантаження вантажу. Далі знов заходить на польську станцію, забирає там польський, польських науковців, ну і прямує до Кейптауну. Українські науковці з України їдуть до Польщі, це коли їдуть на Антарктиду. Далі літаками і літаком і польські, і українські летять до Кейптауну, сідають на криголам і прямують до Антарктиди. Ну і на зворотньому шляху все те саме, тільки в зворотньому варіанті.
Що то за такий криголам? Це науковий, як я вже казав. На борту цього криголама вісім лабораторій. Лабораторії, які, ну, в самому корпусі корабля. І ще є можливість на палубах розмістити в стандартних, в контейнерах міжнародного стандарту додаткових п'ять лабораторій. Лабораторії різні, дослідження біологічні, океанографічні, геофізичні. Ну і от для цього, в залежності від потреб, лабораторії оці, які в контейнерах, вони можуть мінятися. Наукових співробітників криголам може прийняти до п'ятдесяти науковців. Корабель не дуже великий, водотонажність п'ять тисяч сімсот тридцять дві тони, дев'яносто дев'ять метрів завдовжки, завширшки без п'ятнадцяти сантиметрів дев'ятнадцять метрів. Корабель може знаходитись в морі без заходу в порт, тобто автономність корабля два місяці. Може знаходитись в будь-якій, в будь-якій точці Світового океану і вести дослідження на глибині до шести кілометрів. Тобто корабель спочатку, як і будувався, він саме будувався як науковий. Тобто це не перероблений там з цивільного, ну не з цивільного, а просто з криголама чи з якогось криголамного корабля в науковий, а він спочатку так і будувався. Збудований він був в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, в перший рейс вийшов. На спуску, до речі, цього корабля була присутня королева Великої Британії Єлизавета Друга. До дві тисячі двадцять першого року корабель плавав під прапором Великої Британії. Ще одна така маленька цікава деталь. В тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році криголам, до речі, я забув сказати, як він називався, Джеймс Кларк Росс. Така назва корабля була до двадцять першого року. Так от, в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році цей криголам доставив на подарену, подаровану Великою Британією антарктичну станцію академік Вернадський доставив перший, перших науковців для роботи на Антарктиді. Так що така цікавинка про цей криголам. Україна його купила за п'ять мільйонів доларів. Хоч корабель і кораблю тридцять років, але він в досить непоганому стані. І по співвідношенню стан корабля, стан, розмір, насиченість науковою там апаратурою і п'ять мільйонів, ціна якості дуже непогане співвідношення, тобто купівля така, можна сказати, вигідна. До Одеси корабель прийшов п'ятого жовтня дві тисячі двадцять першого року. Був поставлений в док, ну, огляд, якась там ремонт, ремонт, модернізація, це дуже так громко сказано, але пройшов якийсь там огляд, поміняли назву, переписали, спочатку NOOSFERA була написано українською, тепер воно написано латиницею. Ну, це так, такі маленькі деталі. Ще така деталь, перед цим третім рейсом з Кейптауна, коли він виходив, корабель пройшов ну, вже такий більш суттєвий ремонт, якусь модернізацію, встановлено на ньому було нове навігаційне обладнання. І от після такий оновлений він вже пішов в цей третій рейс. В свій перший рейс він вийшов за неповний місяць до початку активної фази війни фашистської Росії проти України. Вийшов з Одеси він двадцять восьмого січня дві тисячі двадцять другого року. Саме початок цієї активної фази, наскільки я пам'ятаю, криголам зустрів десь приблизно на виході з Середземного моря. Ну, така історія. Ну, а після того, як почалась активна фаза, звичайно, повернутися, скажімо так, додому в Одесу стало неможливо. І базою цього криголама став південноафриканський порт Кейптаун. Кейптаун, до речі, можна сказати, такою перевалочною базою і, ну, таким умовним теж базовим портом для багатьох кораблів, наукових кораблів-постачальників, які направляються в Антарктиду. Вони багато які йдуть через Кейптаун. Так що українська NOOSFERA там не поодинока. До речі, ще таких пару слів, бо коли Україна купила цей корабель, багато було розмов, багато писали, а навіщо, а для чого. Ну, ті, хто в цьому не розуміється, писали, задавали такі питання, навіщо і для чого. Навіть були, що це якась там корупційна складова там є. Яка може бути корупційна складова? Я ж кажу, співвідношення майже чудове, можна сказати. А купівля була зроблена, ну, звичайно, для, в першу чергу для забезпечення антарктичної станції «Академік Вернадський», і щоб не залежати від інших країн, які ну, надають такі послуги по доставці і екіпажів, і екіпажів науковців антарктичних станцій, і вантажів. Головна країна, яка є надавачем таких послуг, це наш ворог, і ворог не тільки наш, а ворог світу, фашистська Росія. До речі, така маленька, маленька ремарка, наприклад, Індія, вона має на Антарктиді дві своїх наукових станції, і вже шість років вона користується послугами Руського рейха. Корабель криголамного типу, збудований, до речі, в Херсоні ще в часи Совєтського Союзу. Я не пам'ятаю, як звали, Папаніна, з ім'ям Папаніна, отой названий Папаніним корабель доставля індусам і екіпажі, і вантажі. Тобто, щоб не залежати, в тому числі і в першу чергу від країни ворога, треба мати свої засоби доставки і науковців, і вантажів. Ну а далі, в світлі того, що наш найкращий, один з найкращих друзів Польща, скооперувались, дуже чудово скооперувались, і тепер цей криголам використовується, можна сказати, на дві країни. Два рейси вже були саме такі. Думаю, що і надалі буде так само. Це і фінансово така, ну, співпраця вигідна і для поляків, і для України. Отака історія про український криголам, який, повторююсь, зараз тримає курс на Антарктиду, і вже в цьому місяці, оце досить скоро, він буде там. Коли це станеться, я про це теж розповім, запишу відео про його, про доставку екіпажу, екіпажів українських і польських до Антарктиди. Дякую всім, хто додивився до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Слава Україні! До побачення!